Благодійність у час великодніх свят – явище традиційне. Тож завершенням львівського фестивалю писанок, який тривав понад місяць, став благочинний аукціон. Тут львівські майстри, як знані, так і початківці, представили свої авторські писанки від порівняно невеличких 20-сантиметрових до великих висотою у метр. Взяти участь у розмальовуванні таких писанок для митців спершу було справою незвичною. Однак привабило те, що, створюючи їх, вони могли відійти від традиційних канонів. Так з'явились великодні яйця з вовняними елементами, оздоблені гобеленами, писанки-витинанки. Художник Олександр Войтович надав на торги свою писанку «Львівські принади». На ній, каже митець, спробував відобразити атмосферу Львова.
Я подумав, чому би теж якийсь певний сучасний світогляд не внести в писанку. Ну і такі вийшли якісь певні львівські принади, тому що писанка – це і львівська, то події у Львові відбуваються, відповідно, кава, обцаси, вино, там, що ще тут є. Ну, тобто це все якби львівська атмосфера, ну, люди, образи, ну і певні символічні предмети, які характеризують певних людей, певний світ, певний настрій, певну атмосферу.
Художник каже, писанка нетрадиційна, тож власником її мала б стати людина з витонченим смаком.
Якщо їх хтось придбає, то це обов'язково має бути якийсь гурман, гурман всього львівського, гурман кави, гурман, просто гурман з великої букви, і мистецтво в тому числі.
І гурман врешті знайшовся. Писанка «Львівські принади» пішла з молотка однією з перших. На торгах представили й роботу наймолодшого митця аукціону – Теодора. У його писанки теж знайшовся новий власник, а хлопчик отримав подяку від організаторів.
Тішить це, що всі митці, які взяли участь в проєкті, в них горіли очі, вони всі робили це з величезним задоволенням. Для них, для дорослих митців, вже таких людей з віком, це був якийсь певний виклик, і в них очі світилися точно так само, як в найменшого учасника нашого фестивалю в Теодора. Всі були захоплені тим, що вони можуть малювати і творити не тільки на традиційних об'єктах, на картинах, а розписувати якісь певні 3D-об'єкти, і тим більше такі символічні об'єкти, як яйця великодні.
Однією з родзинок аукціону була писанка «Червона рута», яку почали розмальовувати ще до Великодня українські виконавці, зокрема Пікардійська терція та Наталка Карпа. А згодом великоднє яйце довершили художники, об'єднавши окремі символи в єдиний сюжет. Всі гроші, зібрані з продажу писанок, а купити їх можна було не лише тут, але й на інтернет-аукціоні, організатори вирішили передати хворим дітям. Для них придбають два апарати киснево-синглетної терапії. Завдяки цій техніці тепер малюкам на сніданок соки збагачуватимуть озоном. А такі кисневі коктейлі не просто дуже смачні, але й мають позитивний вплив на імунну систему.
Бажаючих є стільки на цей апарат, всі знають, що там буде смачний коктейль давати. Ми по черзі різні відділи Заводимо на сеанси цієї киснево-синглетної терапії, а з придбанням, власне, сьогодні одного чи двох апаратів ми зможемо купити всіх 300-400 пацієнтів, які лежать в лікарні, які зможуть, власне, оздоровлюватися таким шляхом.
Організатори аукціону планують продовжувати традицію благочинності й надалі, а наступного фестивалю створити значно більше мистецьких писанок. Уляна Сенько, Остап Сімчук, НТА-новини.